Ну, ось ви бачите наслідки. Це ми ще не прибрали. Приїжджали прямо на Уралах, там вибивали двері, заходили в сараї, розстрілювали тварин. Ну і потім кидали собі там в крази, в КАМАЗи. Це наш відгодівельник, селище Чкаловське, яке постраждало майже відсотків на 80. З 38 корпусів 34 у нас або зруйновані, або майже зруйновані. Тобто, бачите, да, в кожному прильот.
Ми свиней роздавали. Роздавали тут у селищі. Наша ОТГ, це Чкаловська наша ОТГ, всі села приїжджали. Шевченківська ОТГ приїжджали, брали свиней. Відкрили бойню, робили хлопці, всі підрозділи, які були, перейшли на бойню, робили майже в дві зміни, били свиней і роздавали.
Ребята до последнего старались, кормили вручную, носили воду им, распределяли корма, возили тачки, руки просто у них отваливались, так тяжело было. Чтобы восстановить наше поголовье, нам потребуется не год и не два, 3-4 года.
У нас викрадено з автопарку 19 одиниць техніки, там десь порядок на 12 мільйонів. Ми ведемо ще роботу, ще дораховуємо. Провели основні інвентаризації і те, що ми можемо вже сьогодні сконстатувати, що загальні збитки більше 560 мільйонів, це тільки балансові. Це балансові, це не ті, що на відновлення.